Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах таке питання, що очікує до кінця року людину, яка зараз дивиться цей розклад. Що очікує в особистому житті, покажіть руни до кінця цього року. В особистому житті. І що очікує в самореалізації, саморозвитку, в езотерики. Так. І що очікує в професійній ланки? Кар'єра, гроші, заробітки, бізнес. Так, дивіться, до кінця року три сфери. В особистому житті у вас будуть спілкування з кимось, будуть контакти, будуть розмови. Можливо, вам буде зроблена пропозиція до кінця цього року, буде якась важлива розмова. Точніше, покажіть, руни, про що тут. Так, тут розмова, комусь запропонуються стосунки, когось складуться стосунки. Хтось знайде собі партнера по спілкуванню до кінця року. І якими ці стосунки будуть на майбутнє, покажіть. Ну, тут якби стосунки з відповідальністю. Тут буде спершу якби думатися, як з цим бути. Буде багато думок на цю тему. Це не буде, знаєте, як кажуть, ото необдумане рішення, це буде рішення відповідальне. Люди тут будуть доволі розумні, і цей союз буде, ну, якби, знаєте, Можливо, навіть це потім призведе до офіціального, до одруження. Потім, не зразу. Але це буде обдумане рішення. Спершу це спілкування, потім пропозиція стосунків, потім буде бажання допомагати одне одному, взяти відповідальність за ці стосунки і ставитися до них якби більше, мабуть, думаючи, чим відчуваючи. Ось такі якісь стосунки, і вони будуть гармонійними, вони будуть легкими, але відповідальними. Добре. Що очікує в саморозвитку, в езотериці, то тут трансформація. Спершу це, по-перше, тут присутні ще страхи, але людина готова дивитися цим страхам у очі. Буде проходити трансформація. Людина під впливом того, що хоче змінитися і розвиватися, вона зараз дійсно змінюється і розвивається. І до кінця року цей процес не завершиться, він буде тривати. Таким чином. Так. Ну, тут дійсно, як я й кажу, людина все ж таки остерігається, побоюється, але готова рухатись далі. Хоча для неї це, ну, є якісь неприємні моменти, відкривається їй щось те, на що вона раніше чи то не хотіла звертати уваги, чи то не знала, чи не звертала, але зараз під впливом цієї трансформації щось їй відкривається, відкривається навіть в її минулому. І до кінця року це буде тривати ще. Людина буде, знаєте, як на гойдалках, підйоми і падіння, так що аж дух захватує. Деякі речі будуть неприємними, можливо, деякі страшними. Але що ж по ітогу отримає людина від цього? Так, тут буде проходити очищення від старого. Людина буде змінювати свій погляд, своє життя, своє оточення і буде очищувати свій простір від шарів отого вже непотрібного, неактуального, того, що тягне назад. Тут прощання з минулим, з минулими неприємними подіями. Тут іде людина навчиться виставляти свої власні кордони, щоб не допускати в свій простір те, що їй не потрібне, те, що їй неприємне. Ось така буде проходити трансформація до кінця року, і призведе вона по ітогу до повного очищення від того, що їй заважає розвиватися. Так, добре. Дещо прийдеться зруйнувати, можливо, від чогось відмовлятися, бо трансформація сама по собі це такий шлях, шлях очищення, відмови, руйнувань, мабуть, навіть буває. Це шлях хаосу, але цей хаос розчищує місце для нового. Добре, а в плані заробітків вас до кінця року очікує, ну, ви будете намагатися проявити себе, ви будете доводити свою правду, якщо це потрібно, ви будете рішучими, ви будете йти далі і не зупинятися. У вас вистачить сили волі для цього і сили духу. Точніше, про що тут? Так. У вас вистачить сили волі й сили духу, навіть якщо це буде нести за собою якісь не дуже радісні моменти, ви все переживете. Ви будете налаштовані на те, що відпочивати ще рано, що треба ще потрудитися, ви будете опановувати свою роботу, не відпочиваючи. Ви будете розуміти, що для того, щоб покращити свій фінансовий стан, то відпочивати ще рано. Тут треба проявляти себе, і ви будете це робити. Якого би плану це не чи то власний бізнес, але ви будете працювати, ви будете рішучими, ви будете рішучими навіть коли буде здаватися, що ви не досягаєте успіху. І що ж по ітогу? Так.
Ви, можливо, зміните місце, чи то проживання, чи то роботи. Хтось, можливо, вийде за кордон. У всякому разі, тут будуть зміни стосуватися того, що ви, ну, якби відмовитесь від того, за що ви трималися раніше, що було для вас важливим. Хтось, можливо, пожертвує навіть родиною заради бізнесу. Я не хочу сказати, що це буде відмова від вихід із родини, із сім'ї, але тут руни показують, що до кінця року ви будете більш за всього приділяти багато часу своєму направленню цьому фінансовому, своєму бізнесу, розвитку свого бізнесу. Ну, тут буде як щось нетрадиційне, знаєте, ви досягнете якихось, будете намагатись до кінця року діяти неординарно, не так, як вас вчили, або це буде, ну, знаєте, підхід по-новому якось. По-новому, нетрадиційно. І це по ітогу. Такий ітог буде ваших намагань. Ви зможете, можливо, змінити чи то свій профіль, чи то місце роботи, чи вийдете, можливо, за кордон, покинете межі з того місця, де ви проживали. Але ви будете рішучими. Так, і що? На благо це чи ні? Скоріш за все, да, це вам на благо. Ну, для когось, не для всіх. Це може бути зміна локації кудись, десь до води, можливо, переміститись, там буде поблизу вода. Так, а взагалі-то на питання, що ж по ітогу вийде з ваших намагань бізнесових, то так, ви зміните, можливо, те, чим займалися раніше, або те, як привикли раніше це робити. І це дійсно, ну, призведе вас до успіху. Ви будете радіти, хоча спершу, ну, якби вам буде важкувато, і навіть якщо будуть якісь розчарування, ви потім по ітогу підійдете якось по-новому до цього методу заробляння своїх коштів на <laughs> життя.
до свого бізнесу, до своєї справи. І це буде ваш потік, ваша вдача. Вам буде там комфортно, вам буде подобатись те, чим ви будете займатися. Але, повторююсь, тут буде якась зміна. Зміна чи то профілю, чи то професії, чи то направленості, але ви потрапите, як наче, в свою струю, в свій потік, вам буде там комфортно. Ви будете отримувати там позитивні емоції, і це буде вас тішити. Це такий ітог від того, чим ви будете заробляти. І для уточнення, так, ви будете працювати доволі багато, ви закриєте всі свої нужди, будете намагатися їх закрити. А головне, чому вам буде подобатись, тому що це якби саме те, що вам необхідно. Станом на зараз, станом до кінця року, ви визначите, що це дійсно саме те, що вам необхідно. Так, ну і покажіть все ж таки руни трошечки більше про особисте життя. Що тут в особистому житті? По ітогу, чим це завершиться? Точніше, особисто. Так. Ну, ви якби не будете захищатися більше від пропозицій. І ваш розум вам буде підказувати, що можна погодитися на це спілкування, на ці стосунки. Ви не будете захищатися. Так, і тут буде все ж таки розвиток. Розвиток. Людей багато, в кожного своя історія, але тут будуть стосунки, де задіян розум, підказки розуму, що вже <clears throat> можна не захищатися від цього, а можна дозволити собі більше, дозволити собі розвиток цих стосунків поступово. Ну, хтось, можливо, якщо спілкувався десь в інтернеті, в мережі, то тут також, нарешті, до кінця року ви поступово вийдете зі спілкування інтернетського мережевого, і тут також може початися розвиток більш реальний. Можливо, почнуться зустрічі. Ну, ось так. А трансформація у нас підготує плацдарм до того, щоб прийшло щось нове на місце, на очищене місце від того, що вже нам не потрібно. Так, і тут успіх. Тут набор енергетики, тут успіх, тут вибір шляхів, які приводять до успіху, до перемоги. А взагалі, оця трансформація і відмова від тих моделей поведінки, бачення власного стану в плані саморозвитку, воно призведе вас по ітогу до успіху, дасть вам багато енергії, і ви оберете собі те, що, на вашу думку, підходить вам більш за все. Ну, а якщо коротко, то трансформація буде проходити успішно, очищення буде проходити успішно, і це ваша перемога над всім тим, що вже не потрібне вам. Ну, ось такий вийшов у нас розклад на три сфери до кінця цього року. Бажаю вам досягти своїх цілей і своїх здійснення ваших мрій, щоб також не заставили себе довго чекати. Ну, до нових зустрічей, друзі. Ми ще побачимо, ще почуємо. Всім пока.